Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні у нас з вами практична частина. Говорити ми будемо з вами про найвищий ступінь порівняння прикметників. Тож записуємо зошит. Найвищий ступінь порівняння прикметників. І говорити ми будемо з вами про те, хто швидший, більший або спритніший. І почнемо ми з вами із односкладових прикметників або двоскладових. Для прикладу візьмемо слово big – великий. Big – великий. Для того, щоб сказати більший, згадуємо з минулого уроку, нам треба додати закінчення er. Big, bigger – великий, більший. А якщо у нас є найбільший? Для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння прикметників, нам треба до прикметника додати закінчення est і перед прикметником поставити артикль the. The biggest – найбільший. Big – великий, bigger – більший, the biggest – найбільший. Пам'ятаємо про правило подвоєння останньої приголосної, перед якою стоїть одна голосна. Small – маленький, smaller – менший, the smallest – найменший. Ми додали з вами закінчення est. Давайте розглянемо ще приклади. Записуємо у зошит. Пишемо слово young і згадуємо, young – це молодий або юний. Якщо хтось молодший, younger, younger. Це ми знаємо з попереднього уроку. Записуємо. Young, younger. А якщо хтось наймолодший у родині? The youngest. The youngest. Додаємо закінчення est. Це правило діє, пам'ятаємо, якщо у нас прикметник маленький, односкладовий або двоскладовий.
High – високий. Horse is high. Кінь високий. А camel higher – вищий. А найвищий у нас giraffe. Highest. Highest. Пишемо high, higher, the highest. Пам'ятаємо, що у найвищому ступені порівняння прикметників перед highest має стояти артикль the. Cheap. Записуємо cheap – це дешевий. Для того, щоб сказати дешевший, ми додаємо закінчення е, cheaper. А якщо річ найдешевша, cheapest, the cheapest. Cheap, cheaper, the cheapest. Happy – щасливий. З минулого уроку ми пам'ятаємо щасливіший – happier, а найщасливіший – the happiest. При цьому пам'ятаємо правило заміни букви Y на I. Додаємо закінчення «е», а у найвищому Y змінюємо на I і додаємо закінчення est. А тепер поговоримо з вами про багатоскладові прикметники. І для прикладу візьмемо слово interesting – цікавий. Цей фільм interesting – цікавий. А якщо фільм цікавіший, у нас з вами багатоскладовий прикметник. Для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння прикметників, ми з вами додавали слово more, ставлячи його перед прикметником. More interesting – більш цікавий, цікавіший. А якщо фільм буде найцікавішим, тоді перед прикметником багатоскладовим ми поставимо the most, the most, the most interesting, найбільш цікавий, найцікавіший, the most interesting. Поставте на паузу, запишіть. Interesting – це цікавий, more interesting – цікавіший, the most interesting – найцікавіший.
Розглянемо це ще на прикладі слова comfortable – зручний. Згадуємо. Comfortable – зручний. Зручніший – more comfortable. More comfortable. Comfortable – слово багатоскладове. Для того, щоб утворити вищий ступень порівняння, нам варто додати more перед, перед прикметником. А якщо це буде найзручнішим, the most comfortable. The most comfortable. Поставте відео на паузу, запишіть приклади. Ще для прикладу візьмемо слово delicious – смачний. Слово delicious також багатоскладовий прикметник. Для того, щоб сказати смачніший, тобто порівняти один з іншим, ми з вами напишемо more delicious – смачніший. А при найсмачнішому the most delicious – найбільш смачний, найсмачніший. Delicious, more delicious, the most delicious. Ставимо на паузу, записуємо. The most delicious – це найвищий ступень порівняння. Dangerous – небезпечний. Прикметник багатоскладовий. Dangerous – небезпечний. А якщо буде небезпечніший, ми з вами ставимо more перед прикметником. More dangerous. More dangerous. Небезпечніший. І найнебезпечніший the most dangerous. The most dangerous. Ставимо на паузу і записуємо. При утворенні ступенів порівняння прикметників є і винятки. Це слова, які утворюються не за цими правилами. Давайте з ними познайомимося. Записуємо в зошити винятки і давайте знайомитись.
Good – хороший, bad – поганий, old – старий, many – much – багатий, little – малий. Ну, всі слова ви знаєте, але давайте подивимось, як вони утворюють ступені порівняння. Good – хороший, better – кращий, the best – найкращий. Звернемо увагу, що слово змінилося. Good, better, the best. Good – хороший, better – кращий, the best – найкращий. Записуємо. Слово bad, прикметник bad – поганий. Worse – гірший, the worst – найгірший. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Bad, worse, the worst. Наступне слово old – старий. Old, older, the oldest. Якщо розглянути це, цей прикметник, то ніби все нормально. Він не змінив, він створюється за правилом. Чому ж це слово попало у винятки? Old – старий, older – старіший або старший. The oldest – старіший, найстаріший, найстарший. Older, the oldest має два значення. Старіший, старший, найстаріший, найстарший. Old, older, the oldest. Many, much. Багатий. Many, much. Пам'ятаємо, many ми вживаємо із злічувальними іменниками, much з незлічувальними. Більше, more, найбільше, the most. Ось звідки у нас з'явилися слова перед прикметниками. Більше, найбільше, більше, найбільше. Many, much, more, the most.
Little – маленький. Little – маленький. Less – менший. The least – найменший. Little, less, the least. Малий, менший, найменший. Little, less, the least. Поставте відео на паузу і запишіть, будь ласка, слова. Якщо треба, поверніться наперед відео.